Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і сьогодні ми з вами будемо говорити про Терези. Ми розкладемо його по поличкам для того, щоб ви класно і глибоко зрозуміли суть та енергію цього знаку.
Але спочатку поставте, будь ласка, вподобайки, підтримуйте український контент. Якщо вас цікавить астрологія, ви знайдете дуже багато корисних відео на нашому YouTube-каналі, тому підписуйтесь. І давайте з вами почнемо з характеристики. Що в неї буде входити? Тут є декілька показників. По-перше, нам потрібно зрозуміти Терези, до якої стихії відноситься. Ми подивимось модальність, ми оцінимо положення в символічному гороскопі і зрозуміємо, а чому так. Ми подивимось обов'язково планету управителя цього знаку, рецепції, це дуже класна тема і зазвичай дуже важка для астрологів-початківців, міф, щоб розуміти енергію знаку, і символ.
Тож почнемо зі стихії. Терези – це другий прояв повітряної стихії. Це рівновага і співтворення. Ви маєте розуміти, що кожна стихія, вона представлена декількома знаками, є її перший прояв, другий і третій. Тобто воно так, градація така є певна. А Терези – це друга. І якщо близнюки – це перший подих повітря, рухливість, цікавість і гра ідей, то Терези – це вже свідомий подих, що створює гармонію між я і ти. Це момент, коли повітря перестає літати безладно і стає простором зустрічі, діалогу і взаємності. У Терезах народжується відчуття іншого. Поруч з тобою є ще хтось, і світ більше не обертається лише довкола твоїх бажань. Це фаза рівноваги, пошуку справедливості, прагнення до гармонії між різними сторонами. Повітря тут не розкидане, воно організоване у відносини, у систему взаємодії. Завдання Терезів – це навчитися бачити красу і в собі, і в іншому, вибудовувати рівноправний міст, де обидві сторони почуті. Вони не руйнують конфлікт, а намагаються його врівноважити, щоб кожен голос знайшов своє місце. Їхнє повітря наповнено яркістю і легкістю. Воно не поверхневе, воно вчить слухати, домовлятися, зважувати. Взагалі, Терези – це про вибір. І повітря, яке якраз таке терезовське повітря, воно про те, щоб оцінити і обрати, дати оцінку і вибрати для себе щось. Якщо близнюки беруть все, просто давайте і побільше, говорити про все підряд, зустрічатися з усіма, контактувати з усіма, то Терези, вони вже такі перебірливі, це більш зріла така енергія. Вони дають оцінку, а чи варто воно взагалі того?
Це не хаотична гра слів, а мистецтво гармонійного діалогу. Це не лише знак краси і партнерства, а й хранитель рівноваги світу. Не тому, що так треба, а тому, що вони відчувають поклик творити простір, де панує справедливість, довіра і взаємна повага.
І переходимо до модальності. У нас кардинальна модальність, а значить, ініціюючий і спрямований вперед, той, хто задає рух і запускає процеси. І ви можете подумати, почекайте, Терези, це ж баланс, але як така ніби так енергія може бути кардинальною? Зараз пояснимо. Це сила початку, це імпульс, що не чекає, коли обставини самі по собі зміняться, воно само станеться. Ні, вони створюють нову динаміку, тому що вони хочуть балансу, і щоб скоріше цей баланс наступив, вони повинні ініціювати це. В Терезах ця кардинальність проявляється через стосунки і партнерство. Ми завжди кажемо, що Терези – це соціально орієнтований знак. Він завжди буде залежати від соціуму, він завжди орієнтується на соціум і хоче серед нього бути також на рівні. І щоб цей соціум, він його не дратував, він був, знаєте, таким нормальним і адекватним. Тому вони не тільки будуть прагнути саме так оцієї рівноваги, рівноправності, вони ще й активно будуть ініціювати нові діалоги, шукати точки дотику, обходити якісь гострі кути, запускати рух в сфері взаємин. Це про сміливість зробити перший крок до іншого, вийти на зустріч, взяти на себе відповідальність за створення гармонії. Тому оці всі, от, знаєте, як медіатори, це про Терезів. Вони зможуть з усіма знайти точки дотику. Їхня сила в вмінні започатковувати союз, відкрити простір для співпраці, показати, що разом можна більше, ніж поодинці. Кардинальні Терези не пасивно чекають на баланс, вони будуть будувати його власноруч через вибір, через компроміс і через справедливе рішення. На темі справедливості також хочеться зробити акцент, ми про це поговоримо. Проте цей імпульс, він може обернутися нерішучістю. Тобто, бажаючи догодити обом сторонам, Терезам часто довго можуть зважувати і можуть затримувати початок дії. Але варто їм знайти ясність, і вони стають рушієм гармонії, яка народжується з ініціативи та сміливого кроку назустріч.
І положення в символічному гороскопі. Дуже важлива тема, адже багато хто плутає їх і думає, що знак зодіаку і дім – це те саме. Проте знак завжди відповідає вам на питання, який, яка, яке, тобто дає ознаку, це прикметник. А дім відповідає на питання де, де саме. Тому давайте подивимося, що спільного і що нам дає така паралель. Терези прагнуть гармонії, краси і справедливості, простору, де панує рівновага і взаєморозуміння. А сьоме поле, яким вони символічно керують, це якраз таки знак, не знак, а дім напротив. Це є ти, є ми. Це про те, щоб, ну, рівновага, воно навіть так зображено, да, один напроти одного. Їхнє покликання – створювати зв'язки, будувати мости, зводити протилежності до діалогу. А саме з ким ми з вами спілкуємося, з ким ми діалог ведемо, з людиною, яка стоїть напроти нас, сьомим полем гороскопу. У Терезах живе інстинкт бачити обидві сторони ситуації, відчувати тонкі нюанси стосунків, знаходити точки рівноваги. Це їхній спосіб любити світ через пошук справедливості, миру і краси у взаєминах. Тобто Терези, вони вже бачать не тільки себе, а вони вже бачать і тебе, людину, яка напроти. Цей знак вимагає чесності, дипломатії та вміння слухати іншого, не з бажання уникнути конфлікту, а тому, що саме через партнерство і рівноправність проявляється справжня гармонія. А Терези без гармонії просто не можуть існувати, тому вони завжди враховують точку зору свого опонента або свого партнера, тобто завжди шукається така золота середина по Терезам. Як і сьомий дім, Терези пов'язані зі стосунками, партнерством, співпрацею, переговорами і вибором, що враховує інтереси не лише себе, а й іншого. Терези не прагнуть до боротьби заради самої боротьби. Їхня сила у здатності творити баланс там, де є протиріччя, і відкривати двері до діалогу, що народжує єдність. Терези – це той самий кот Леопольд, який дуже хотів жити мирно і дружно, і завжди хотів всіх почути, і щоб всі були задоволені.
І переходимо до планети управителя. Прекрасна Венера у нас керує Терезами. Прагнення гармонії та краси. Венера дає Терезам тонке відчуття естетики, і ми вважаємо, що Терези – це якраз знак естетики, тканини, моди, любов до симетрії, балансу і витонченості у всьому. Здатність до партнерства. Ця планета відкриває серце до іншого, формує природну потребу будувати стосунки, де важлива взаємність і довіра. Дипломатичність і тактовність. Завдяки Венері Терези уникають різкості, шукають компроміси, здатні зберігати мир навіть у складних ситуаціях.
Соціальність і чарівність. Венера наділяє вмінням подобатися, притягувати. Все, що має відношення до Венери, воно завжди нам приємне. Так створювати атмосферу, в якій людям комфортно бути разом. Почуття справедливості. Краса для Венери Терезів не лише у формах, а й у чесності, рівноправності і дотриманні правил співіснування. Тут всі один одного поважають. Любов до мистецтва і культури. В цьому знакові живе потяг до прекрасного – музики, поезії, моди, елегантності у слові та жестах. Вибір і сумніви. Венера змушує Терези зважувати за і проти, бо їм важливо не порушити рівновагу, знайти найгармонічніше рішення. Кардинальна дія через стосунки. Терези не сидять осторонь, вони здатні ініціювати зміни через діалог, союз і переговори.
Знаєш, хочеться ще додати, що Венера – це планета краси, а красу має хтось бачити, красу має хтось оцінити, її має хтось визнати. Саме тому для Терезів так важливо подобатися. В них чорний пояс просто по тому, як сподобатися людині, як знайти підхід до цієї людини. Як ми говорили трошечки раніше, да, що це символічне сьоме поле, а це означає, що у Терезів просто є ключики до кожного серця. Терези знайдуть підхід до будь-кого і будуть приємними цій людині, і сподобаються їй, і складуть правильне враження. А Венера, як управитель цього знаку зодіаку, якраз це все так обережно, так тоненько, витончено і прекрасно подасть, що всі просто лишаються в захваті.
Ми ще завжди кажемо, що Венера ніби як Терези ніби як вдягають маску, оцю соціальну маску, щоб подобатись, щоб, знаєте, не дай Боже, якось впасти лицем в грязь і щось не те зробити, не те сказати. Настільки важливо Терезам насправді гарно виглядати в очах суспільства.
І поговоримо про рецепції. Рецепції завжди нам відкривають всю глибину і такі секретики знаку. Тож, обитель Венера, про яку тільки що Аня розказала, тут, думаю, все понятно, вона відповідає за красу, гармонію, стосунки та почуття балансу. І тут вона проявляється максимально широко, просто в неї душа отак от розгортається в знаці Терезів. Але більш цікавим для нас в даному ключі є екзальтація. Це Сатурн, він там просто відчуває себе царем, він там може, ну, він, це його найсильніше положення. А Сатурн – це планета така строгості, дисципліни. І давайте подивимося, подумаємо з вами, а що може бути взагалі спільного у Венери Такої прекрасної, витонченої, збалансованої, і Сатурна холодного, такого строгого і навіть жорстокого, такого він також дуже справедливий. І це якраз це і є точка така, яка їх об'єднує, це те, що в них спільного є. Тут його принципи до порядку, структури та справедливості втілюються через закони, рівність, баланс, це союз гармонії і відповідальності. Це якраз це така зрілість, проте це і холодність. Якщо ви в контакті з Терезами, то ви маєте розуміти, що їм властивий оцей такий розрахунок. Вони можуть розкласти все по поличкам, вони розуміють, як їм діяти, в них ніби всередині завжди є така чітка структура і розуміння того, як себе подавати і як діяти для того, щоб отримати бажане. А Сатурн, він не може спати спокійно, якщо він не досягає результату. Тобто він має отримувати цей результат. І якраз таки Терези дають можливість повністю розкритися цьому Сатурну в знаці та взагалі дуже круто розкритися. Не менш цікава тема – це падіння. Там сонце. У Терезах сонцю складно сяяти індивідуально, а сонце, воно ж егоїстичне, воно ж да я сам, да я найсильніший, я найяскравіший, де мої оплески. А тут ні, тут якраз таки знак орієнтований на ми. Тут немає я, тут є ми. І тому тут особисте поступається партнерству і рівності. Саме тому сонце тут складно проявлятися, і саме тому це є проявлення сонячної енергії є слабкою темою в знаці Терези. Вигнання – це Марс. Знову ж таки, Марс – це знову ж таки планета егоїзму. Я перший, скоріше, я сам. Це така планета імпульсу, планета, яка майже не аналізує ситуацію. Ми завжди кажемо, що це найдурніша планета, бо вона не думає, вона робить, там дія заради дії. І це протиріччя повне таке з якостями Терезів. Тому що Марсу важко проявляти себе як воїн, бо його пряма воїнська енергія не вписується в потребу миру, балансу, дипломатії, да, рівноваги. Агресія тут пом'якшується або гальмується. І ще можна сказати, що вона ніби упаковується в щось, вона починає діяти нестандартним чином, а коли планета діє нестандартним чином, це і є її слабке положення в знакі, бо вона ніби вимушена якось викручуватися. Тому тут Терези будуть діяти більш розсудливо, ніж хотів би Марс. І тому Марсу приходиться думати не про задоволення своїх потреб, а нібито про задоволення потреб свого партнера для того, щоб через нього отримати бажане. Тобто така складна схема, але і знак непростий.
І давайте ще більше поглибимось у цей знак і з вами дізнаємось про його міф. Колись люди часто сварились і воювали між собою, ну, прям як зараз. Кожен тягнув ковдру на себе, ніхто не хотів слухати іншого. Богам доводилось втручатися, але навіть вони не завжди знали, хто має рацію, а хто винен, і як взагалі це дізнатись. Тоді Зевс доручив богині Феміді, богині правди і закону, створити знак, який допоможе визначити, де та сама справедливість, хто правий. Вона підняла в небо ваги, які зважували не золото і срібло, а вчинки і наміри людей. Якщо чаша схилялася в один бік, значить, хтось порушив баланс. Якщо була рівновага, то панував мир. Астрея, богиня справедливості, тримала ці ваги і стежила, щоб жодна несправедливість не лишалася прихованою. Люди почали розуміти, гармонія і мир можливі тільки тоді, коли враховуєш інтереси іншого, а не тільки свої. Про що ми з вами тільки що і вже проговорили, що саме Терези, вони соціально орієнтовані, вони орієнтовані на те, щоб бути в парі, бути з ми, бути ще з кимось і не тільки чути, а і гарно підтримувати контакт, іти у взаємини. Це, згадуємо, це стихія повітря, це стихія контактності і відкритості до діалогу. Цей міф пояснює суть Терезів: прагнення до діалогу, пошук рівноваги, миру і партнерства. Терези вчать, що справжня сила не у війні чи примусі, а в умінні чути, домовлятися і будувати гармонійний простір для всіх.
І на мою тему найцікавіше, що є в Терезах, це символ. Адже Терези – це єдиний знак зодіаку, чий символ не живий, а металічний предмет – це ваги, як ви вже зрозуміли. Не просто так вони ж називаються Терезами. Це підкреслює їхню відстороненість від особистих пристрастей і емоцій. Щоб зважити справедливо, треба бути об'єктивним і холодним, як метал. Ваги символізують пошук рівноваги і гармонії, прагнення бачити обидві сторони і знаходити золоту середину. Це не боротьба, а зважування, точне і чесне. Ви тільки уявіть, наскільки треба емоційно відсторонитися, відкласти своє оце его, а сонце там падає, для того, щоб зважити і відкинути власну зацікавленість. Ну, взагалі.
Образ Терезів тісно пов'язаний із богинею Фемідою, яка тримає ваги як символ правосуддя і істини. Феміда із зав'язаними очима показує, справжня гармонія можлива тільки тоді, коли ми не упереджені, коли рішення приймаються не серцем, а мірилом рівності та закону. Тобто тут ми маємо зрозуміти з вами, що Терези здатні приймати рішення, які їм незручні, не подобаються, які їм не на руку, але це справедливо. Але так буде правильно, вони дуже правильний, до речі, знак, не просто так там Сатурн екзальтує. Так у символі Терезів поєднані краса і холодність металу, гармонія і суворість справедливості. Це їхня місія – нагадувати, що без балансу, без чесних правил і рівних можливостей не може бути ні миру, ні гармонії у світі. Такий цікавий знак Терезів. Розкажіть нам, наскільки вам відгукується його опис, наскільки ви відчуваєте його в собі, звісно, якщо він у вас проявлений. Чи мали ви справу з Терезами і чи реально вони такі, як ми сьогодні розповіли? Нам буде дуже цікаво. І підписуйтесь для того, щоб вже за місяць дивитися відео про наступний знак зодіаку, а це такий ух, скорпіончика будемо розбирати. Тому до нових зустрічей!